Так, ну що ж, у нас є червоні лінії, в Росії є синя Захарова. Так я сьогодні кажу. Все це ми їдемо обговорювати до Трампа. Флорида, ніч буде в нас темна. Не знаю, я чи мої колеги, скоріше за все, будуть це коментувати. Про все це говоримо, чого очікувати від цих зустрічей у Флориді. Ну, думаю, що нічого, як ми тут говоримо, не перший місяць, але тим не менше, як я і обіцяла, прямий ефір одразу двох ютубів, мого, ні, не мого, двадцять четвертого, <laughs> але це і мій, Тараса Загороднього, політтехнолога, який разом зі мною Іриною Узловою тут і є. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити від душі. Слава Україні!
Доброго дня всім, героям слава.
Я вас тут згадую сьогодні цілий день в ефірі, тому що, ну, що, що чекати, як ми з вами з двадцятого листопада, на наступний день після того, як дев'ятнадцятого було оприлюднено Аксіос ці двадцять вісім пунктів мирного плану, капітулятивного, фактично, зараз дещо трансформованого, переписаного, але з ким не говорю, Огризко, Магда, всі кажуть, нам нічого це не подобається, що там пише, нам теж не дуже подобається, що там написано, але ми з вами думаємо, що це так просто написано, нічого з того не буде. Втім, Зеленський їде до Трампа через Канаду, з Карні буде зустрічатися вчора із ним, і зі Стуббом, і з Рютте, і з Фредеріксен говорив. Сьогодні будуть знов онлайн з європейцями говорити, щоб ми могли казати ні, не самотні ні Дональду Трампу на всі його вимоги, якщо вони будуть. Чого чекати від цієї неформальної атмосфери? Зеленський, який з собою везе і Гнатова, і Умєрова, і там по грошах, оце, мені здається, хіба щось можна буде підписати щодо майбутніх угод по розбудові України, процвітанню і відновленню, але до того ж є фундаментально невирішені питання територій, ЗАЕС, гарантій безпеки, припинення вогню, незрозумілих референдумів, виборів.
А що не вирішено? Ніхто нікуди йти не збирається. ЗАЕС ніхто здаватися не... У нас все вирішено. Я не знаю, у кого там не вирішено. України все вирішено. <laughs> Це ж основні питання, на які Україна не збирається робити поступки. Ну, якийсь папір може бути підписаний, підписаний, те, що я теж вам одразу ж говорив, ну не міг же Дональд Фредович витрачати час просто так даремно, щоб нічого не підписати. А от, ну, щось підпишуть, можливо, якась обіцянка, що там будуть в Конгресі ухвалювати, подивимось по результатах, тому що балаканини ми все це багато чули. Якщо там по відновленню, ну, нехай підпишуть по відновленню. А по всіх основних питаннях, то що чого дуже чекала Росія, звичайно, що від воріт по воріт буде. І Україна не збирається нічого виконувати, те, що хочуть, ну, всі там забаганки росіян.
Угу. Ну, а підпишемо ми зі Штатами, да, тільки? Оце якісь гарантії безпеки, да.
Да.
А з Росії не підпишемо. То ніякого припинення вогню не буде, а оті референдум і вибори. Я щось оце стурбована ці два дні. Бо я як послухаю Веніславську, Арахамію, Корнієнка, проводить це все не знати як, не зрозуміло.
Ну.
Але Зеленський ніби в Аксіос каже, що ми готові, якщо буде припинення вогню.
Ну.
Чи це теж такий реверанс, що просто демонстрація, що ми готові на любе, а там ви забезпечите, а ми проведемо.
О.
Да? А як ви забезпечите? А ніяк.
Ну, я ж, Ні, ну те, що Веніславський, Арахамія, вони показують, як вони важко працюють, всі пітніють от, над, над проведенням виборів. Але ж там, ну, це неможливо провести, так? Це раз. А Зеленський вже сказав, давайте забезпечуйте безпеку, тоді будемо про щось говорити. Ну, чудово знаючи, що при всій повазі до Дональда Фредовича він не може це забезпечити. А далі які до нас питання? Ми ж просили безпеку. Немає безпеки, так то чого у нас немає? Але у нас все підготовлено, бачите, вон депутати, незважаючи на свята, збираються активно, щось обговорюють і так далі. Ну, нехай обговорюють, це ж не означає, що воно прийде до, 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 до того, що потрібно. Тому що фізично під час військового стану неможливо провести вибори. А референдум – це теж ж виборчий процес, там ще ж інші ж є нюанси. Якщо всеукраїнський референдум, там повинно бути п'ятдесят відсотків явки. Ми ж можемо не ж зібрати явку ще, якщо теоретично буде це робити. А скільки людей є, хто проголосує, як проголосує. Ну, там купа, купа в дійсності технічних питань, які дозволять це взагалі не робити.
А оте гібридне, онлайн, оце про що?
Ну, я ж говорю, пітніють депутати, активно обговорюють. От, вони, ну, вони, ну, от Зеленський вже починає торпедувати це питання. Говорить, ну, бачите, вони хочуть росіяни, щоб голосували тих, хто на окупованих територіях. Ну, значить, це вже можна вважати е, не, ну, неадекватними виборами і так далі. Е, він використовує будь-які там слова Путіна проти самого ж Путіна і пред'являючи це в тому числі американцям. А як ви собі це уявляєте? А де демократія, а де процедури і багато чого іншого. Це ж не демократично, демократично. Чи може, чи не може, що може колиска демократії Сполучених Штатів Америки вимагати проведення недемократичних виборів? Це ж не демократично.
Ну да. Наші глядачі, а їх на вашому Ютубі за п'ять хвилин вже більше двох тисяч, уявляєте, а на Ютубі двадцять четвертого вже більше пів тисячі, кажуть, що нас бомбять, а Трампу вибори. Ну я, я так і починала сьогодні розмову з Огризком, що об одинадцятій по свіжих слідах чергової атаки Путіна, яка не вщухала і тоді, десять годин, ви як ніхто знаєте, пане Тарасе, ви в Києві, десять годин атака, да, потім коротка пауза і знов повітряна тривога. А це Путін що показав цим обстрілом? Ну, окрім продовження геноцидальної війни, чи, в принципі, нічого. І ми, мені всі тут кажуть, і пан Володимир Огризко, дипломат, і Гліб Остапенко говорила, що немає ж ніякої реакції Трампа і нікого на ці обстріли. Їм чхати, бомблять нас чи ні. А я, я її не чекала, теж, чесно кажучи.
Ну, слухайте, ну і Байден там особливо теж не кожного разу виступав е, з різних, давайте так, е, причин.
Ну да.
Тому що, на жаль, ми повинні розуміти, що е, шоком, шоком для всіх, шоком для всіх, для всього світу, в принципі, була тільки Буча. І це був поворотний момент, коли всі були змушені допомагати Україні.
Угу.
А от, а далі це вже статистика пішла, на жаль. Воно вже пішло з медіа, воно вже йде фоново, це наш біль, який ми переживаємо. От в Ізюмі, коли був звільнений Ізюм, там же жертв було не менше, ніж Буча, але це фактично непоміченим пройшло. А, на жаль, ми повинні це, це так брати до уваги, і, на жаль, це ну, стало, стало такою буденністю. Всі звикли до війни, тільки українці не звикають до війни, тому що гинуть наші громадяни і руйнуються наші міста. Тому тут нічого, в принципі, дивного немає, що такої немає реакції. Але це додатковий аргумент до того, що, ну, принаймні, щодо зброї і оборонної зброї, американці не припинять постачання, це однозначно, як і по всіх інших видах озброєння, тому що очевидно, очевидно, що тут Трамп буде в слабкій перемовній позиції, і на нього будуть тиснути всі, і республіканці, демократи, і багато хто інших. Ну, з різних причин у них буде різна мотивація. Тому чого Путін стріляє? Тому що може. А що, а що йому потрібен був дозвіл, а, наприклад, двадцять четвертого лютого це починати робити? Ні. Він робить, тому що трохи температура а, впала в Україні. Він сподівається створити колапс в містах. В принципі, він це намагався робити всі ці, всі, всі роки війни. Не виходило у нього так. Тільки в цьому році у нього проблема, що Україна дає тепер відповідь і організує, в принципі, такі самі колапси в інших містах вже Росії.
Але Зеленський каже, що цей удар Путіна п'ятсот шахедів, ну там дронів різних типів, чи сорок ракет, це і є та відповідь а, а, Російської Федерації на мирні ініціативи, яку ми чекали ці дні, так сказати. Ну всі цікавились, тобто де вона? Ми не то, щоб чекали, а всі казали, де відповідь Росії, де відповідь, щось там Рябков бліє, щось там Захарова бліяла, а Зеленський каже, оце і є вона та відповідь. Але ж це відповідь і Трампу. Ну хай він не реагує на обстріл, але він має зреагувати, що Путін плює йому в лице на його мирні ініціативи. Це його теж план, як не крути, він же його просуває, а Путін його відсуває.
Ну так це, от ви, ви розшифрували, ви розшифрували, що хотів сказати Зеленський такими словами. Він якраз показує, що росіяни не в біса нічого не збираються припиняти, що всі ці танці з бубнами навколо мирних планів з американців взагалі не мають ніякого значення.
Угу.
Ні, він там щось підпише, звичайно, якісь там меморандуми, якісь там рамкові угоди і так далі. Але це засіб тиску конкретно на Трампа. Він же не може сказати конкретно, що ви там облажали, шановні, так?
Да. Угу.
Президент же у нас представляє країну, він дипломат в даному випадку, і він іншими, іншими словами, іншими словами якраз показує, що, шановні, ваші всі розмови – це просто розмови, і вас розводять, і виглядаєте ви в цьому випадку дуже погано.
Ну да, це я можу дозволити, да.
І не будемо пальцем показувати, хто в адміністрації це робить, в даному випадку на пана Віткоффа. І тут же ж вже і сім'я, да, вже і Трампа вже замазана. Якщо і Кушнер там бере участь, то він фактично теж на нього відповідальність того, що відбувається, ну і конкретно на Трампа. Тому, в принципі, всі, це, українська позиція от стосовно цих, давайте забезпечити, забезпечити безпеку, це повернення до питання зупинки по лінії розмежування е, війни, так, про що домовлялися з американцями одразу.
Ну да, так, а, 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 т- т- я можу сказати не дипломатично, я не президент, а, а за відповідь буде якась Трампа? Ну, тобто Путін на нього вже плює вже стільки, ні, я розумію, всякі в житті ситуації бувають, що там ти можеш прогинатися сто п'ятдесят п'ять раз, бо думаєш, що буде якась, ну, якийсь результат, та? Але його нема, то вже там, там інструментарій санкцій такий, що можна бити кожен день новими пакетами. Оце буде колись від Трампа по Путіну?
Ну, вони і так по нафті, і так їх витискають з нафти, але знову-таки у них борються, знаєте, як і хочеться, і коляться, так?
Є, да, є, мало.
Е, Хочеться, тому що треба прибрати російську нафту з ринку, вони, в принципі, цим займаються, а коляться, тому що вони розуміють, що російська економіка йде в колапс. І от те, що Трамп згадував знову про російську економіку, він натякає Путіну, що ви ж валите свою країну і створюєте проблеми. <laughs> Я думаю, просто трохи американці трохи не розуміють, я думаю, що логіки росіян. Я думаю, що росіяни настільки впевнені, що американці їх будуть рятувати всіма засобами, що вони йдуть і далі. Тільки проблема в тому, що Трамп грошей не збирається нікому давати. Щоб починати рятувати Росію, це треба влити там мільярдів двісті, отак от дати чеком. Але навряд чи він піде на це, бо це буде для нього, особливо напередодні виборів, це буде для нього дуже погана історія, тому що все ж таки американські виборці на боці України і, ну, точно не на боці Росії, це можна точно сказати, і, м'яко кажучи, не недолюблюють Путіна. Ну, може, є якісь там якісь шизофреніки, які люблять, люблять Путіна, але підозрюються, що, що мігранти з Росії, які живуть у Сполучених Штатах Америки. І е, тому в даному випадку, звичайно, що це е, О, це він в слабкій позиції, він в слабкій позиції. Ну, ми ж його туди не тягнули, не тягнули. Ну, так нехай він доросла людина, а нехай тепер розсьорбує те, що вони влізли, точніше, в що, в що, в що його втягнув Віткофф.
А наші глядачі, їх уже чотири тисячі на вашому Ютубі, пишуть, Трамп вже давно зрозумів, що він не може нічого зробити з Путіним. А мені здається, не зрозумів.
Е, не, не, не зрозумів. Дивіться, я вам скажу чому. Тому що американці — це все ж таки, ну, раціональні люди, вони конструктивні люди, вони не можуть зрозуміти, а чого, Путін, ти чого добиваєшся? Ти ж зараз руйнуєш свою країну, у тебе ж країни не буде. Ну, просто країни не буде ресурсів, щоб навіть утримуватися влади. Вони ж розуміють, що все рівно це веде до кінця Путіна, а по дорозі, що до кінця Росії. І а, у них, а, ну, ну, в голові це точно не укладається. Ну, точно не укладається. Чи думали вони, що Путін раціональна людина? Думали, що вони раціональна людина, що він може приймати рішення. Але чим далі, тим більше, я думаю, що вони починають, ну, з болем усвідомлювати, що, ну, це просто неможливо, що відбувається. Але, знову-таки, намагаються якимось чином врятувати хоч якось в Росії. Це, знову-таки, вже не позиція всього державного, державного апарату США, а позиція конкретна частини державного апарату, як то Віткофф, якого там могли зацікавити різними бонусами та іншої, іншими речами. Так що це так, це так виглядає.
Та, а гроші Путіну ніхто не дасть. Які там триста мільярдів? Хто там буде йому давати? Китай теж нічого не дасть. Он Зеленський сьогодні каже, Китай продовжує купувати нафту, мовляв, а, допомагає Росії продовжувати війну, але за такими копійчі, шаговими цінами, бо вже поправляють наші глядачі, просто задарма фактично, вже вони не порятують. І ці. Ніхто гроші не дає.
Ну, ніхто не дає. І тим більше, навіть якщо, ну, тут, тут цікаво, якщо, ну, суто теоретично уявимо, там щось у, там в голову щось стукне, там, да, намагатися рятувати Росію, ну, припустимо, дасте ви їм сто мільярдів, а куди підуть ці гроші? Вони ж підуть на закупівлю китайських товарів, а не американських товарів, наприклад.
Ага, да, конечно.
Да. Це Китай скаже, скаже дуже велике дякую нам за сто мільярдів вже доларів справжніх, тому що вони з задоволенням це, ну, валюту у них викачали а, у росіян. І а, тому така от ситуація. Ну, знов таки, це давня любов американців до Росії, а, яку, ну, важко перебороти. Далі нерозуміння, як так можна руйнувати країну, а, думаючи, що воно якось обійдеться. От, так що я так це пояснюю, цю ситуацію. Хоча, я ж говорю, паралельно, паралельно все рівно Трамп руйнує Росію без варіантів, без будь-яких шансів, без будь-яких шансів, тому що він забирає у них а, головне джерело існування їхньої держави – це експорт нафти.
Е, да, да, і назад ці санкції не, відк... не відкочувалися. Добре, але а, а якщо раптом все-таки буде референдум? Ну, а раптом?
Я, як, як це все взагалі? Бо, бо підготовка ж якась іде, я розумію, що це вони показують, що вони активно працюють, але якщо Трамп натисне завтра, він же ще сказав в інтерв'ю Політіко, що в Зеленського нічого не буде, поки, мовляв, я йому це не дам. Це про що?
Так, от так воно, так воно і є. Ми вже чули, що карт у вас немає і все інше.
Але, але да, але він же все каже. Пане Тарасе, а якщо він забере розвіддані і продаж зброї, ну а раптом, воно це, це непередбачуваність, не знати чим і неадекватна, аб'юзивна любов до Путіна може завершитися різним. Ми все одно пам'ятаємо двадцять восьме лютого цього року, не можна його ще забувати.
Так двадцять восьмого лютого і показало, що карта України є. Я ж пам'ятаю, що як наступний день, на наступний день а, і Джонсон виступав, і міністр фінансів виступав, і хтось там, п'ять керівників держави виступали і а, вимагали повернення а, Зеленського до перемовин з американцями. У мене таке питання, а якщо України карт немає на той час, тоді у нас гірше були перемовні позиції, то чого ви просили пере-, повернути Зеленського за стіл перемовин? Ну так ідіть домовляйтеся без Зеленського.
Хм, ну да.
Це якраз показує, показує, що слід розрізняти, розрізняти слова, а карта України значно більше з'явилася з того часу. Це і демонстрація, коли ес бе ушники рознесли третину стратегічної авіації, виявилося, що Україна не така слабка, як здається. Нам вже вимикали вже розвідку, була така історія. Як і при Байдені, до речі, теж вимикали. Так що удари по Росії припинилися? Ні, удари по Росії не припинилися, тому що виявилося, що американці не всесильні. І а, супутники, виявляється, є в інших країнах також, які можуть організувати розвідку на території Росії. Зброю? Ну так ми це теж вже проходили. Коли вони в милі бігали, там, вмовляли європейців, що, а, виявляється, еф тридцять п'ять неможливо відімкнути. Після того, як а, надійшла інформація, що обладнання на еф шістнадцять було на, на пару днів відімкнене. У них посипались контракти в Європі, почали запитувати, навіщо нам а, ваш металобрухт, який ви можете, виявляється, відімкнути у будь-який момент, який не буде стріляти в Росію. Тим більше зараз вже зброя не дається, а продається. Тому не все так просто у американців, як хочу сказати. Ні, те, що Трамп буде говорити, що у вас нічого немає, що він тільки дасть, ну да, буде говорити. Як це в тому анекдоті? Ну, ви теж говоріть. Ну, це перемовна тракта, тактика Трампа, брати на понт. Ну, так це ж треба вже звикнути.
Так, а поки нас дивиться вже майже п'ять тисяч людей на ютубі пана Тараса і більше тисячі людей на ютубі двадцять четвертого, я візьму не на понт, а на абордаж нашу аудиторію. Нагадаю, що треба задонатити гривню, дві десять, двісті на мій збір на Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс» на Донеччині. Ми збираємо на цей бус п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень і зібрали вже майже двісті, бо ви просто неймовірні молодці, але малувато.
Малувато, давайте щось не дуже я сьогодні усміхаюсь, бачите, додайте, будь ласка, трошки. Також підпишіться на YouTube пана Тараса, де ви нас дивитеся, на YouTube двадцять четвертого, де ви нас дивитеся, і на мій YouTube Узлова Talks, де ви сьогодні ще будете дивитися мене аж до самого вечора. А, пане Тарасе, добре, а оці гарантії безпеки, Зеленський про п'яту статтю, про п'ятнадцять років, а, Вашингтон Пост пише, як нас з вами, напевно, дивляться, хоч ви їх критикуєте, буває, але тим не менше, кажуть, що які п'ята стаття, кажуть, що це таке, нічого не понятно, пустопорожня, от вони прям базу написали в цій статті. Кажуть, треба конкретика. Скільки систем П П О, скільки ракеток, скільки боєприпасів. Оце є гарантії безпеки. А от це, от це розмите з п'ятої статті не надо, кажуть, ні. Праві.
Вашингтон Пост прямо як Байден пішов з посади, прямо такі, прямо такі <laughs> писали про Байдена, теж про конкретику також, да? Тому що це демократична це газета, яка належить демократам, їх підтримують.
Медіа, так.
От коли, от, от всі такі розумники, знаєте, як, як тільки йдуть в відставку, там я щось читав, інтерв'ю і Блінкена, і все інше, такі все тепер розумні. Такі розумні, так знають, як це робити, тільки коли були при владі, нічого не робили. Там, да? Е, нагадаю про ленд-ліз, який торж... е, це урочисто вони підписали, да? А потім просто не активували, хоча можна було це зробити. Так, е, так що всі такі розумні, всі такі розумні. Ну, я думаю, що е, наше керівництво це розуміє, е, це розуміє. Я думаю, що там якась торгівля йде стосовно там, а ви ухваліться, наприклад, в Конгресі все. А спробуйте ухвалити, не ухвалити. Далі. Я думаю, що все ж таки можуть формат взяти союзника проти союзника поза НАТО, як у Ізраїля, і якісь, ну, наприклад, гарантовані гроші, як виділяються Ізраїлю, ну, там три мільярди, наприклад, на рік виділяється їм допомога, взаємодія йде і по закупівлі зброї, спеціальні ціни є, як союзнику і багато чого іншого. І далі нам потрібно входити в Америку, зацікавити американців нашою, нашою зброєю, взаємодія нашого В П К, це ж наш, наш козир, який, який спрацьовує, так, що експорт відкривати. От вчора я вже бачив, уряд ухвалив рішення щодо, щодо того, що довгострокові контракти повинні бути. Дуже добре. Сподіваюся, це з приватними компаніями буде довгострокові контракти, а не з цим, з цим Укроборонпромом. Бачив, вже десь починають давати по голові банкірам. Вони там заявили, що можуть дати консорціум на двадцять мільярдів гривень, дати грошей. Сподіваюся, що будуть більше. Там, принаймні, я думаю, що Треба дати зрозуміти банкірчикам, якщо ви не фінансуєте В П К, ви просто вороги, вороги нашої держави і взагалі приватний сектор. І, ну, мається на увазі реальний сектор економіки. І все це вливати треба. Є ресурси в країні, особливо в банківській сфері. У них там вільної ліквідності приблизно на сімсот мільярдів гривень. У нас недофінансована взагалі економіка. Рівень кредитування економіки у нас сім відсотків В В П. Це просто жахливі цифри, просто жахливі цифри. Бангладеш, наприклад, тридцять відсотків, в Китаї більше ста відсотків від В В П фінансується і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що вимагати знаходити ресурси всередині країни, запускати ці кредитні механізми, ну і відкривати експорт для того, щоб можна було одразу ж валюту залучати за кордону, інвестиції залучати за кордону і входити в кооперацію з американцями. А далі вже американське В П К теж розкаже в Білому домі, чому треба співробітничати з Україною.
Я ще хотіла про цього поговорити, значить, Лукашенка, незалежного цього, який насправді залежний, а хоче всюди, між всіма крапельками пройти. А, а він, а, а він, два ен пе зе ми вчора вивчили, що не тільки Мозирський. Він розташовує оці свої на дахах будинків, значить, російських операторів дронів, допомогу, щоб вони направляли дрони на наші західні регіони. Ройтерс каже, що вже є місце, вони визначили, де Орешник цей розташують. Він щось хоче, щоб йому назад санкції по калію ввели, а кінетичні санкції України полетіли на Мозирське ен пе зе. Зеленський вчора ставку зібрав, питання це порушував, не тільки моніторинги вже про це пишуть.
Ну, я думаю, що, знаєте, Зеленський публічно попередив Лукашенка, що вони знають про це, або далі будуть дивитися на реакцію.
Угу. Угу.
Якщо не будуть вжити заходів, то, я думаю, будуть заходи вжити у відповідь.
Ага.
Ну і що, що ти там свій орешник, там, точніше, не свій орешник розміщуєш на, на території Білорусі. Ти ж не забувай розміри Росії і розміри Білорусі. У вас все ж таки значно менша країна за розмірами, і багато чого долітає і до Орешника, і до Маз... і до Мозирського ен пе зе, і до інших об'єктів, які давно вже є для тебе зайвими. А тут, знаєте, тут якраз враховуючи те, що Україна вже має і стратегічні дрони, і має і балістику, і багато чого іншого, тут повторюється така, знаєте, ситуація, коли от росіяни можуть фактично всю територію України обстрілювати. Ну так Україна теж може всю територію Білорусі обстрілювати. Ну, Україна просто менше. І є привід конкретний, який пов'язаний з тим, що ви допомагаєте ворогу. А якщо він, до речі, щось нічого не відповідає, щось там затих одразу ж після таких звинувачень. А ось, я думаю, що дивляться на реакцію. Якщо він не вживе якихось заходів, то я думаю, що будуть вживатися заходи у відповідь.
Однозначно, однозначно. Вам за відповіді дякую, пане Тарасе, за дуже цікаві відповіді, за цю розмову. Спасибі вам величезне. Ми з вами завтра, до речі, побачимось о сімнадцятій. Ну, така двіжуха несеться, пообговорюємо. Нам завжди є про що поговорити. А нашим глядачам, очевидно, нас подивитися, бо побили ми рекорди всі можливі на вашому Ютубі. шість тисяч людей майже разом з нами були ці півгодини. Друзі, ви неймовірні. Пане Тарасе, вам неймовірно хорошого дня. Хай у вас все буде настрій, вода, тепло і світло. Головне в душі, а воно у вас є. До побачення, до завтра.
Дякую всім, до побачення.
І нашим глядачам всім того ж бажаю. Тримайтеся, друзі. Я розумію, що дуже важко вже багатьом, вже кажуть, не витримуємо, але треба триматися, ну як не крути. А ви ще, якщо хочете теж свою лють і ненависть до Путіна і всіх ста сорока мільйонів, скільки їх там наплодилося, конвертувати, то можете перейти за ку ар-кодом на наших екранах. Триває мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Отак відроджуємося після таких обстрілів, теж як «Фенікс», і донатьмо, будь ласка. Гривня дві десять, ми вже сто дев'яносто тисяч майже зібрали. Спасибі вам за це. Нам треба всього п'ятсот сорок п'ять, то можемо пожвавитися, звісно. На курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» теж підпишіться, будь ласка, в описі під цим відео готове ліквідне посилання. І на наші ютуби, на всі на три. На ютуб пана Тараса, де ви нас дивилися дуже активно. Дякуємо вам за це. Лайки, коментарі теж вітаються. На мій ютуб Узлова Токс із шістнадцятої нуль нуль буде сто три стріми. Приходьте ви, будь ласка, разом будемо дивитися, слухати наші гості Курносова, Рашкін, Цимбалюк. І на ютуб двадцять четвертого теж підписуйтеся. Побачимося і переможемо.